На, яку, <clears throat> на які частини ділимо цю нашу башточку, ребят?
Три.
Три і
Три.
три. Поділили на три і три. <clears throat> Скажіть, будь ласка, розмір, форма е, чи колір? Принцип е, поділу.
Розмір.
Розмір? А тут великі і маленькі дві.
Колір.
Колір, тут все блакитне, а тут сіре?
Ні.
Форма, дивіться, тут е, кругла форма, а тут квадратна, так? Три і три.
Я сказати.
Три і три. Добре. А тепер дивимось. У нас є ціле шість, яке складається з двох половинок три і три. Скажіть мені, будь ласка, е, які у нас з вами будуть приклади? Ви пам'ятаєте, при плюсі в кінці у нас буде хазяїн, так? Давайте ми з вами і напишемо хазяїн після знаку дорівнює, там де плюс. Давайте. Що нам треба найбільше число отримати.
Яке завгодно?
Чи яке завгодно. У нас башта із шести цеглинок. Яке ж нам число? І позначили ось наш. При додаванні хазяїн ціле в кінці, при відніманні спочатку. Так, які половинки додаємо? Перша половинка у нас яка?
Три.
Три. Написали три. Друга половинка.
Три.
Поставили разом. Скільки у нас вийшло? Шість. Вийшло?